Я вибачаюсь, буквально 2 хвилинки. Шановні друзі, ми сьогодні відчули таку радість серця, доторкнулися до струни глибинної душі кожного з нас, чарівний голос випускника і дочки Валерія Григоровича. А я дуже щасливий, що мав таку можливість народитися на тій землі, малій батьківщині, де народився великий наш земляк Валерій Григорович Буймістер. Наш славний земляк досліджував історію рідного Ічнянського краю на Чернігівщині. І в цьому невеличкому краї, в сузір'ї талантів, літературне об'єднання «Криниці» видало великий пласт, такий том тих людей, які вийшли з цієї землі. Це і Левко Ревуцький, і останній гетьман Скоропадський, це і родина Тарновських, це і Василь Васильченко, і сотні тих імен. Серед тих імен гідну, красиву, ярку сторінку вписав Валерій Григорович Буймістер. Я згадую більше 30 років назад, <clears throat> коли літом, спекотне літо, коли всі були на городах, як хвилювався директор районного будинку культури, коли Володимир, молодий і красивий, такий статний, як сьогодні, приїхав на концерт і думали, що ніхто не буде, тому що доїння корів, збирання врожаю, але був повний зал людей тоді, як не відпускало, яке було тепло сердець, як відчувалось кожною строчкою струни душі, передавалось через пісню. І правильно в народі говорять, що людська пам'ять, вона безсмертна. Але безсмертя завжди тримається на енергії тих людей, для яких в житті головний провідник істини – служіння малій батьківщині, служіння його культурі, його рідному краю. Ми гордуємо тим, що серед таких імен наш земляк, а наш, скажімо так, учень першої школи імені Васильченка. І я пам'ятаю, в третьому класі, десь трошки більше, ніж 55 років назад, як він із школьної зали виступав, уже будучи випускником. І як всі в залі, від маленьких до великих учнів, десятикласників, завмерли в такій тиші і насолоджувалися цим великим голосом. І я радий сьогодні, що цей голос звучить сьогодні в його дочці Марії, його випускниках, в тій атмосфері тих людей, які підтримують культуру. Щира подяка вам, багато довгих творчих років життя в ім'я такого славного сина нашої землі України, який був наш Валерій Григорович Буймістер. Дякую вам.
Дякую.
Я вибачаюсь, півхвилини. От наша землячка просила, Штепа Ольга Антонівна, 89 років, написала таку невеличку присвяту у нашій пам'яті Валерій Буймістер і просила мене сьогодні зачитати. Так що я вибачаюся. Дивлюсь я на небо, ту зірку шукаю, куди сизим голосом ти відлітав. Без тебе душа на землі не звикає, чом дозволу в Бога і в нас не спитав. Полинув за хмари, подалі від світу, де правда і воля тікають від гніту, та біля Господнього є вівтаря, сузір'ї талантів пісенна зоря. У Божім оркестрі, де блискавки вічні, теплом твого серця зігріті слова, розкрилиться пісня над плесами Ічні, під сонячним сяйвом свята і жива.
Дякую. Ну що ж, дякую.